Мер від громади.
Добрий день. Мене звати Маслак Євгеній, і я хочу показати вам серце нашої з вами духовної столиці. Воно захворіло. Так виглядає будинок кадетського корпусу, одна з будівель ансамблю Круглої площі. Це самісінький центр міста, що вже говорити про околиці. І винні в цьому ми з вами, тому що обираємо благодійників за гречку та обіцянки манни небесної, або взагалі не ходимо на вибори і їх обирають без нас. Зрозумійте, якщо кандидат вкладає величезні гроші в передвиборчу кампанію, то після обрання він захоче повернути їх з прибутком. Мені, як і вам, напевно, хочеться жити у комфортному місті, щоб мої рідні, друзі, близькі жили в комфортному місті. І я готовий зробити це місце комфортним для кожного. Тому я обрав ініціативу «Мер від громади», бо ж за кожним із нас не стоїть ні бізнес, ні партії, ні інші сили, які зацікавлені у дерибані бюджету чи території міста. Ми всі звичайні жителі Полтави, які стомилися обирати серед запропонованих зверху кандидатів. І ми готові взяти на себе відповідальність. Приєднуйся та підтримуй ініціативу «Мер від громади». Я вірю, що разом ми зможемо змінити наше місто на краще.
Мер від громади. За конкурсом оберемо мера та кандидатів в депутати від громади до виборів. Напишемо меру програму. Підтримуємо на виборах восени.